Окей, добре, тоді перше питання. Е, Як ви оцінюєте дотримання структури та технік продажу ваших менеджерів до надання вам конкретних мовних стандартів? Тобто це питання про те, е, як працювали ваші менеджери до впровадження нейрону. Е, Від одного до десяти, на вашу думку.
Десь на три.
Угу, добре, фіксую. Ідемо далі.
Ну, тут дивлі, це якщо, це якщо в середньому, тому що в мене є менеджер, в якої в голові свій скрипт, е, і вона працювала на сім-вісім зі своїм скриптом, просто її скрипт ми тепер виправляємо на скрипт, який ми з вами розробили.
Так?
Тому в неї гірший результат, бо вона ламає собі голову, вона два роки говорила одне й те саме.
Угу.
От. Ну, в середньому десь три-чотири було.
Угу, добре, три-чотири зафіксувала. Окей, йдемо далі. Е, Як ви оцінюєте чек-лист по налаштованому типу дзвінку, враховуючи прописані там структурні стандарти та техніки для позитивного закриття клієнта? Теж від одного до десяти, тобто тут оцінка саме за чек-лист, який був розроблений для вас попереднім мовним аналітиком.
Ну, тут десь вісім.
Угу. Що треба зробити, щоб була тверда десятка, на вашу думку?
А, от якраз врахувати те, про що я кажу, нюанси там, де ми дзвонимо по заявці, а бали знімаються, а потім там ще є кілька, я вже так не згадаю, бо насправді чек-лист вийшов дуже великий, я б його скоротила.
Угу.
Він дуже великий і, і менеджеру складно, е, ну там, для мене найважливіше е, в менеджера п- перші там дванадцять питань, да, які йдуть по чек-листу, а, і з ними ми це, в принципі, гарно відпрацювали.
Угу.
А все, що йде далі, за рахунок, що він дуже великий, їм важко, і я це розумію. Вони, ну, клієнт же ж теж веде, це ж жива розмова, це ж не просто ти там по скрипту валиш в інтернет-магазині. Да? Це жива, все-таки, все-таки жива розмова, і я би його скоротила, оптимізувала.
Да, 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 звісно.
От таке в мене побажання, тому що, ну, це проба була, ми спробували, я бачу, що е, ну, воно нам не, не допомагає в деяких моментах продавати, тобто я би його скоротила або принаймні якось оптимізувала, щоб там не було сорок пунктів.
Угу.
Тому що коли я даю людині сорок пунктів на вивчення, це too much. Перші дванадцять, там ми з ними пройшли, там все окей.
Угу.
З презентаціями в них, в принципі, і було все окей, у них не було проблеми з презентацією. Е, тому що я це до, до нейрона з ними проговорила, бо там теж був жах. А от, е, потім все, що йде після презентації, я б теж якось його укрупнила. Може, деякі пункти там взагалі зняти, деякі там об'єднати, щоб не було так багато.
Угу, зрозуміла. Підкажіть, е, е, хочу уточнити тут момент. Е, Ви хочете самостійно зробити оптимізацію чек-листа, чи все ж таки, щоб це зробили ми, просто по вашим побажанням? Як вам буде комфортніше?
Мені буде комфортніше, якщо це зробите ви, звісно, але це для того треб-, для цього треба ще доплатити щось? Чи це входить в товар?
Е, ні, для цього нічого не треба доплатити, ми можемо оптимізувати чек-лист, просто пропишіть нам в чат, що саме ви хочете оптимізувати, саме текстом, а ми тоді вже зробимо.
Мгм.
Добре.
Добре, окей, йдемо далі. Е, Як ви оцінюєте аналітику, яку ви отримали за рахунок налаштованого алгоритму, відпрацьованого платформою, від одного до десяти? Тобто тут оцінка саме за аналітику в платформі Нейрон.
Е, Вісім, тому що в платформі теж знаходила помилки. Ну, я просто не, не всім вам писала, але помилки там дійсно є.
Угу.
Ну, це нормально, машина якби вчиться. Тобто тут
Угу. Добре, окей. Ну, ще раз проговорю, що якщо все ж таки щось знаходите, е, ну, ви кажіть, ми будемо виправляти і навчати машину ще краще робити свою роботу. Тому не, не стісняйтесь, одразу нам пишіть.
е, знаю, знаю, напишу, просто в нас тут теж бізнес бі ту сі-шний, він дуже залежить від всього, від морозів, від обстрілів і від всього-всього.
Так.
І ми минулий тиждень, я навіть їх не чіпала по нейрону, тому що нам треба було максимально закривати продажі, і я просто дала їм відпочинок, що я вас не буду чіпати по нейрону, просто дайте мені продажі. І, ну, ми це закрили, ми це зробили, зараз у нас плюс-мінус все окей.
Угу.
Плани класні, плани виконуються, тому зараз ми повертаємося, ну, так би на тиждень взяли паузу, тому що у всіх срачка горячка, <laughs> як то кажуть, а зараз повертаємося до системи, і я думаю, що все буде окей.
Да, розуміємо. Угу. Супер. Окей, добре. Йдемо тоді далі. А як ви оцінюєте точність та надійність результатів, які ви отримали від мовної аналітики від одного до десяти?
вісім-дев'ять, тому що, ну, ідеально тільки сам боженька може.
Да. Е, Ви знаєте, це найчастіша відповідь. Розуміємо, е, нет предела совершенства, як то кажуть. Е, Окей, йдемо далі. Е, Наскільки надані рекомендації по покращенню якості дзвінків ваших менеджерів вам вдалося в результаті донести до ваших менеджерів від одного до десяти, на вашу думку?
сім-вісім, не з усім вони згодні, дуже важко дається перехват деяким людям.
Угу.
От, але перехват ініціативи маю на увазі, але все ж таки, ну, як, якби коли ти кажеш це не один раз, а п'ять разів, то потім доходить. З прикладами, да, є супротив, тому що вони не звикли так говорити, але десь на сім-вісім я це вже донесла. Ну, це довгий процес, ну, не можна його. Це якби свіжим менеджерам, якби вони були нові.
Угу.
От нові в мене краще йдуть по мовній аналітиці, ніж старі, тому що вони, у них не було ніякого до. У них є тільки те, що дав, дав, дали от тобі чек-лист, на. Тому, в принципі, це очіку-, якби російською ожидаємий результат, українською те, на що ми сподівалися, так воно і є.
Угу. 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 Зрозуміло. Добре, але вісьмірка – це, ну, дуже класний результат, тому супер, клас. А, ідемо далі. Як би ви описали ваше загальне враження від роботи з нашою компанією та командою? Можливо, у вас є якісь побажання до нас?
Десь на шість-сім. Мене дуже напрягає чат в Телеграмі, що туди валиться все підряд. Ну, тобто є е, задачі, task to do, а є повідомлення, так? І коли ви надсилаєте п'ять повідомлень підряд, і там в переміжку це інформація, це те, що зробити, це ми вам нагадуємо, а воно, е, ну, це реально такий, знаєте, інформаційний шум стає.
Угу.
Тобто я би, якби я працювала в Нейроні, <laughs> я би зробила якийсь таск-менеджер для клієнта а, з кабінетом для входу, де були б задачі, що він має зробити. Або хоча б, якщо немає такої можливості, то я би зробила елементарну Google таблицю, бо я собі її сама зробила.
Угу.
Ви мені нафігачили, я потім сіла, це все проаналізувала, зібрала собі табличку з дедлайнами, з хто у мене буде відповідальний за ту чи іншу задачу, і тоді мені її вдалося виконати, тому що до поп-, до попередніх повідомлень ви надсилаєте десять.
Угу. Угу.
Я дивлюсь на останнє, а те, що треба зробити в першому. Або це дуже довге повідомлення і дуже довгий текст, і після цього там ще текст, ще текст.
Мгм.
Коротше, е, в принципі, м- моя думка, це навіть я там плюс-мінус системна людина, а не системній людині це взагалі просто, ну, треш. От Телеграм це ком-, це комуні-,
Угу. Е, зрозуміло. Тут хочу, да, прокоментувати пару моментів. У нас просто саме такий регламент е, підро- відпрацьований вже роками на різних клієнтах. Дуже багато клієнтів е, забувають, не виконують, не хочуть, е, не вмотивовані. І тому ми застосовуємо саме такий пуш по повідомленням, щоб змотивувати працювати і включатися в роботу.
Бачите, ви, ви змі-,
Далі наступне питання, ще буквально три питання і вас відпускаємо. А чи готові ви далі користуватися платформою та прив'язати K P I менеджерів до оцінок, які вони отримують при роботі з нейроном, або ви це вже зробили? Поділіться тоді досвідом.
ви знаєте, ні, не буду прив'язувати, тому що моя філософія проста. Ми платимо за продажі. Тобто, якщо вони продають, вони отримують гроші.
Мгм.
Якщо я прив'язую туди три-п'ять кей пі ай, ну, це просто завжди погано працює. Це мій досвід, знову ж таки, з управління відділами продажів. Коли в них є якісь кей пі ай, отут я прийшла, і тут були такі кей пі ай до того, як я прийшла. Я вам скажу так, всі вони хитрожопі і навчились їх обходити, ці кей пі ай. Коли ти людині даєш можливість, а, а зроби отут гарненько, і тобі буде там плюс сто гривень, а зроби отут, і тобі ще буде плюс двісті гривень.
Мгм.
Е, це може працювати на якогось, е, на якусь людину там з непродажного відділу, так? Тоді вже це не кей пі ай, це о ка ер.
Мгм.
А у продажників кей пі ай має бути один – продай.
Продажі. Мгм.
І для мене нейрон – це просто оцінка якості моїх менеджерів, так? Я бачу, хто у мене дурачок, хто не дурачок.
Одна із систем оцінки – це нейрон, тому що, ну, от є там факт продажів, да, є там хтось робить сто, хтось робить п'ятдесят. Чому? Да? Ми дивимося. А, так у неї ж по нейрону дев'ятка, а у цього п'ятерочка. То є питання, чого в нього такі продажі? І тоді ми дивимося, а чи можна його навчити? Можна або не, ну, не можна, ми його просто міняємо. От так само сі ар ем-ка, якщо людина веде сі ар ем-ку, в неї виходить продавати. Якщо вона її не веде, то в неї, ну, не вийде ніколи. Тому що вона забуває передзвонити, бо не назначає собі передзвони, вона не коментує угоди, і потім їй доводиться переслуховувати дзвінки, щоб зрозуміти, про що вона домовилася. Так само нейрон. Це просто для мене це додаткова оцінка, вона важлива, але е, прив'язувати до неї гроші я не буду, тому що я їх, я вже бачила, як вони обходять <laughs> все, що треба. кей пі ай один – продажі.
Все добре.
По нейрону вони будуть просто отримувати якийсь там бонус а, на етапі ще впровадження, тому що ми ще будемо з цим бавитися точно місяців два.
Угу.
Ну, це нормально.
Угу.
Ніколи, ну, ніколи відділ продажів за місяць не змінювався на моїй практиці. Тим більше, ну, якщо новий, то да, а це вже старий відділ продажів, тому що місяців два я буду їх тягнути до показника вісім-дев'ять. Я це розумію. Тут питань нема. І там вони будуть отримувати якісь невеличкі премії за те, щоб, ну, за те, що вони стали по нейрону там перші.
Угу. Е, наступне питання: чи готові ви підключати інші типи дзвінків, інші воронки, такі як реанімація або дожим? Чи думали над таким варіантом на майбутнє?
У нас такого немає.
Немає. Угу.
У нас ця інша воронка – це практика, і я її підключаю, тому що дуже треба теж.
Добре. І ос... Угу, угу. Добре, зафіксувала. І останнє питання. Наскільки ви готові рекомендувати платформу Нейрон іншим бізнесам? Від одного до десяти. Не конкурентам. <laughs>
М, ну, дев'ять-десять.
Супер. Клас. Дуже приємно чути таку оцінку, навіть з урахуванням ваших деяких зауважень. А, тож, Леся, дуже вам дякую за ваш час, за ваш зворотній зв'язок. Це дійсно дуже цінно і насамперед хочу сказати вам комплімент. Нам дуже приємно працювати з зацікавленими клієнтами, які, так як ви, постійно в процесі, постійно в процесі впровадження і яким дійсно цікаво з нами працювати, і це нас мотивує робити ще краще і ще більше. Тому дуже вам дякую і, якщо що, ми завжди в чаті будемо намагатись досягнути десятки у всіх питаннях.